У п'ятницю дванадцятого лютого о восьмій п'ятнадцять на перехресті вулиць Куйбишева і Житомирської сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Фольксваген» зіткнувся із поліцейським «Шевролет Ніва».
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди два працівника поліції отримали тілесні ушкодження та були доставлені в лікарню міста Бердичева з різними травмами.
Обох поліцейських було госпіталізовано. Одного карета швидкої доправила до районної лікарні, іншого – до міської. Після обстеження лікарі міської діагностували у поліцейського струс головного мозку і забійну рану голови. Водій мікроавтобуса та його дружина з дитиною, на щастя, не травмовані. Медики підтверджують, водій «Фольксвагену» знаходився в нетверезому стані.
Проведена експертиза водію е, стану алкогольного сп'яніння.
Дружина водія провини чоловіка не вбачає, каже, що за кермом він був тверезим.
Я б не сказала, що це мій чоловік був винуватий, тому що ми, я ж кажу, ми, ми не їхали швидко, він пропустив машини. Він тільки, він навіть не встиг дати вперед, як на великій швидкості. Я не знаю навіть скільки кілометрів в час їхала нас на, свиш- на великій швидкості машина.
Це правда, що ваш чоловік був на підпитку?
Ні, мій чоловік не був на підпитку. Вчора було день народження в мене, ми посиділи вдома ввечері своєю сім'єю, можливо, він трошки випив вина, і тому хтось сказав, що це було на підпитку. Сьогодні вранці ми встали вранці на роботу, чоловік повній тверезості, все нормально. Так само і я, я ж кажу, ніхто, що ми не вживали, нас двоє дітей, і вранці ми не вживаємо алкоголь.
Усі факти і обставини Д Т П, а також із чиєї провини вона сталась, з'ясовує слідство.